Юлія Білозерчук несе патрульну службу в аеропорту Франкфурта на Майні. Вона одна з лише 1% поліцейських із міграційним корінням. Безпека повітряного кордону Німеччини робота вельми відповідальна, і тим не менше уродженку Запоріжжя взяли сюди охоче. Юліна спеціалізація – пасажири з пострадянських країн.
Во-первых, я понимаю их язык, это очень важно.
По-перше, я розумію їхню мову, це дуже важливо.
Во-вторых, я понимаю, какая ситуация в России, в Украине, какие там условия жизни, как трудно попасть в Европу и получить визу.
По-друге, я розумію, яка ситуація в Росії та в Україні, які там умови життя, як важко потрапити в Європу або отримати візу. Тому мені легше їх зрозуміти і спілкуватися з пасажирами із цих країн.
Поэтому мне как бы чуть-чуть легче понять и общаться с пассажирами из этих стран.
Українка переїхала з батьками до Німеччини, коли їй було 11. Здобувати освіту поліцейської підказав батько. Адже в поліції у часи економічних потрясінь робота стабільна.
Эта идея мне понравилась. Я в интернете, конечно, собрала потом информацию, там, как выучиться, куда обратиться, что потом буду это делать, сколько зарабатывать.
Ця ідея мені сподобалась. Я зібрала інформацію в інтернеті, як вивчитися, куди звернутися, що потім буду робити, скільки заробляти. І це мені настільки сподобалося, що я зважилася на цей крок.
И это мне вообще-то настолько понравилось, что я решилась на этот поступок. <laughs>
На появу у франкфуртському аеропорту поліцейських з іноземним акцентом і німці, і іноземці реагують позитивно. Нині в Німеччині кожен п'ятий мешканець має міграційне підґрунтя. Тож багатокультурність стає необхідною і для вартових порядку.
Wir haben sehr gute Erfahrungen mit Polizistinnen und Polizisten mit Migrationshintergrund gemacht, da diese mindestens zwei verschiedene Kulturen, Sprachen kennen und wir uns teilweise sogar den Dolmetscher sparen können.
Досі ми мали добрий досвід із поліцейськими іноземного походження, оскільки вони знають різні культури та мови, і це дозволяє нам час від часу зекономити на перекладачі.
За експертними оцінками, частка нових німців у поліції суттєво нижча, ніж загалом серед мешканців ФРН. Цей дисбаланс хочуть ліквідувати. 2 роки тому стартувала державна кампанія із популяризації професії поліцейського серед мігрантів. Юлію обрали її обличчям.
Я рада, что я могу свою профессию репрезентировать.
Я рада, що можу презентувати свою професію. Мене не впізнають. Хіба що колеги кажуть: «Ой, я бачив тебе по телевізору або в газеті».
Меня не узнают, может быть, только иногда коллеги могут сказать: «Ой, я тебя там видел по телевизору или в какой-нибудь газете».
Обов'язковий критерій для прийому на роботу в федеральну поліцію, пояснює Білозерчук, громадянство Німеччини або іншої країни ЄС. Найчастішою ж причиною відмови кандидатам-мігрантам є недостатнє знання ними німецької мови. Утім, Юлія працює не лише візитівкою свого відомства. Її можна зустріти у кабінці паспортного контролю. В перевірці документів українка невблаганна, як усі поліцейські.
Я представитель немецкого государства и закона, поэтому я как бы это
Я представник німецької держави і закону. Тому я відкидаю емоції геть і виконую свою роботу на 100%.
в сторону отталкиваю и делаю на 100% свою работу.
За 4 роки роботи їй не раз доводилося відмовляти в перетині кордону із тієї чи іншої причини і колишнім землякам. Юлія, втім, зізнається, що навіть в таких ситуаціях завжди їм співчуває.